У різних містах України родини військовополонених щоразу виходять на акції-нагадування. Люди збираються, щоб привернути увагу до тих, хто вже роками перебуває в російському полоні. Подібні акції проходять регулярно в межах всеукраїнської кампанії «Не мовчи. Полон вбиває». Одна з учасниць Анастасія Лосякова на акцію прийшла разом із донькою, щоб ще раз нагадати про сина і дочекатися його повернення.
У меня сын в полоні 4 роки. Он пішов служити сам в Урзуф. І почалась війна, їх перекинули в Маріуполь, і вони там були до последнего. І оттуда 20 травня вийшов в полон.
Син Анастасії пішов служити ще до повномасштабної війни. За словами матері, у 2021 році він самостійно зробив цей вибір. Після технікуму Сергій міг працювати за цивільною професією, але вирішив захищати свою країну.
Когда он пошел военным, я гордилась им. Ну, для меня военные – это как бы гордость за нашу Украину. Потому что его дедусь тоже был тоже військовим.
Рідні характеризують Сергія як спокійну і уважну людину. Він звик підтримувати близьких у простих щоденних речах – допомогти, підказати, підставити плече, коли це потрібно. І так само не проходити повз проблеми інших.
По характеру спокійний, всім допомагав, чуйний. Любив спортом займатися, просто для себе. Вчився на гітарі грати, чуть-чуть. Вот. Ну, а так, в игры играл в компьютерные. То, что я запомнила, когда он в техникуме учился, как раз у меня старшая родилась, и он в колясочке ее возил. Это вот очень сильно запомнилось. А потім он с ними гулял і вірші вчив, ну, допомагав, як правильно вчити. Вот. Вот это то, що сильно запомнилось.
Востаннє родина виходила з ним на зв'язок 8 травня 2022 року, коли він був на Азовсталі. Після цього звісток більше не було. Згодом рідним повідомили, що 20 травня Сергій вийшов із заводу і потрапив у полон. Відтоді, як для багатьох інших родин, зв'язку немає.
Я не знаю, де він. Я не знаю, живий він чи ні. Ну, я в неведении, 4 роки я нічого про нього не знаю. Перед війною, осенью, он приїжджав, останній раз ми бачились з ним. І Ну, дуже би були раді, що зустрілися.
Роки минають, але новин про Сергія досі немає. Ні листів, ні жодних повідомлень. Мати регулярно виходить на акції, щоб про полонених говорили вголос і щоб з'явився шанс отримати хоч якусь звістку.
Я дуже своїх дітей люблю. И я не представляю без них жизни. И я надеюсь, что он вернется. И я надеюсь, что он живой. И что какая-то весточка мне будет.
Кирило Дмитрук, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.